Анжеліка обожнює танцювати. Так вона стає вільною і розкривається. За 18 років вона встигла багато пережити. Виїхати з окупованої Херсонщини, опинитися в фостерній сім'ї за кордоном, потрапити в психоневрологічний інтернат в Україні. Та коли вона танцює, це все відходить на задній план. Коли Анжеліка дорослішала, вона не знала, що таке домашня їжа, адже часто їла лише сухий хліб. Їй досі важко дається знайомство з новими стравами. Вечорами Анжеліка любить збирати всіх у теплому колі та читати свої улюблені вірші.
Усе так моє, все зветься Україна, так краса висока. Буває часто сплинуть краси. Спинись, знетямлю, що воно за диво. Це степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незарадливо. Це усе моє зветься Україна. Так краса, висока і нестабільна. Усе так.